על הבורא וגם על החבר אתה עדיין לא יכול לסמוך.
Питає, ви сказали раніше і Творцю, і товаришеві, ти ні на того, ні на того поки що не можеш покладатись.
באיזה נקודה אדם מתחיל לסמוך על החבר?
В якому випадку людина може покладатись на товариша?
מאיזה נקודה
Рав, в якій точці, ти кажеш?
שאני יכול להתחיל לסמוך עליי רק באותו רגע שרצון לקבל מת.
Я можу почати спиратися, бути впевненим в собі, тільки коли бажання отримати помирає.
זה עליי.
כן,
באיזה נקודה אני יכול או צריך להתחיל לסמוך על החבר?
Це на себе. А в якій точці я повинен або можу покладатися на товариша, бути впевненим в товариші.
חבר, זה רק דרך הבורא.
Рав, в товариші це тільки через Творця.
גם על הבורא אמרת, אני לא יכול עדיין.
Питає, і <clears throat> на Творця ви сказали, я не можу покладатися, <clears throat> Рав, але до цього треба прийти.
כן, אבל לזה צריכים להגיע. שאתה מגלה אותו ואתה סומך עליו,
Що ти розкриваєш його, ти покладаєшся на нього, і тоді в цій мірі ти можеш покладатися і на товаришів.
ואז באותה מידה אתה יכול לסמוך על החברים.
מה זה אומר שאני סומך על החבר?
Питає, що означає, що я покладаюся на товариша?
מה שאני הולך אחריו בעיניים עצומות, בטוח שהוא יוביל
Що означає, я йду за ним з заплющеними очима, впевнений, що
כן.
למקום הנכון.
він приведе до правильного місця. Так, каже Рав.
ומאיזה נקודה הדבר הזה קורה?
Питає, а <clears throat> з якого пункту це починається, Рав?
מאיזה נקודה?
З якого пункту?
אני לא יודע איך להגיד.
Не знаю, як сказати.
מאיזה נקודה.
З якого пункту?
פעם עשינו כאלה תרגילים,
Колись ми робили такі вправи,
שכולם הלכנו עם עיניים עצומות אחרי החברים.
коли всі ми йшли з заплющеними очима за товаришами. І
והצלחנו.
вдалося.
והצלחנו.
Вдалося. Будь ласка.
זה תרגיל. אני עכשיו שואל בעבודה הרוחנית של האדם.
Питає, це вправа. <clears throat> Я зараз питаю про духовну роботу людини.
מה זה אומר שהוא באמת עוצם עיניים, הולך אחרי החבר, סומך עליו ב100% הולך איתו.
Що означає, що вона дійсно заплющує очі, йде за товаришем, покладається на нього 100%, йде за ним.
מה זה המצב הזה?
Що це за стан такий?
על איזה דרגה מדובר? מתי זה מתחיל?
Про який рівень говориться?
כי אני מלא חשדות כלפי החבר, אני מלא ספקות, אני לא בטוח, תמיד יש איזה קטן לא בדיוק, אז אני שואל באיזה נקודה אתה זה עושה.
Коли це починається? Адже я сповнений підозри до товариша, сумнівів. <clears throat> А в такому плані, в такому сенсі, як я можу бути впевненим в ньому?
אם אתה רוצה
Рав, якщо ти <clears throat> хочеш
להגיע למסירות, אז אתה עושה כך.
прийти до відданості, то ти так і робиш.
אז אתה הולך עם עיניים עצומות אחרי,
Тоді ти йдеш заплющеними очима за товаришем,
כמו אחרי הבורא.
як за Творцем.
והספקות שמתגלים בי, החשדות, טענות,
Питає, а сумніви, які розкриваються в мені, підозри, там, претензії, Рав, ти спалюєш їх дорогою.
אתה שורף אותם
מה החומר הזה שישרוף כל מה שמתעורר בי כל הזמן, הביקורת שיש בי כל הזמן על החברים?
Питає, а що це за матеріал? Тобто критика щодо товаришів мені є постійно.
זה שאתה
Рав, те, що
בטוח שמה שעכשיו אתה עושה, הבורא איתך.
ти впевнений, що те, що ти зараз робиш, Творець з тобою.
ואיך אתה מגביר את המסירות שבך?
Питає, а як посилити ту відданість, що в тобі? Рав, ну що те, що я думаю і відчуваю,
שמה שאני חושב ומרגיש, אני תולה את זה רק בבורא.
я бачу це залежним тільки від Творця.